Привіт, з вами Маргошка Контрошка, і це серіал, але це не простий серіал, бо це утренній. Я пташка. Фу-фу-фу. Окей, заходь. Я з собою, я пташечка, а я ніндзя, я вкраду тебе. Я зайчик пухнастенький, я пройду, давайте. Сработало. Я з вами. Я зайчик. Я Куромі. Проходь, проходь, Куромі. Я, я, я свинка. Проходь, проходь. Добре, що у нас, що старші класи сам перші. Угу. Ха-ха-ха, я інопланетянка. Заходь, заходь, інопланетянин. Ой, ой. Я інопланетянка, а я Куромі. А, буде прикольно, якщо зараз ще Барбара появиться. О, о, я, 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 я Блэкпінк. Добре. Що вони нам придумають? Якийсь Блэкпінк ще й. Хо-хо-хо-хо-хо. Ну ладно, давайте тортики буду їсти, хай вже. Угу. Все, зараз приїде доставка ще й. Ну то, конечно. Що ж ти придумають, щоб зайти до нас? Ага. О! Доставка піци. Зараз ще й ця приїде. Хо-хо-хо. Снігурочка. До нас ще зараз Санта Клаус е, прийде з дочкою і ці ельфіки. О! Ми тут, ми тут. Хо-хо-хо. Хо-хо-хо-хо. Ну, всім привіт, дітки. Так, так, всім привіт. Всім, всім великий привіт. Я знаю, ви сьогодні дуже-дуже, дуже-дуже класні. Тому розкажіть нам віршики, а ми вам подарунки. Угу.
М. Я зараз розкажу. Скоро новий рік і вірш, і віршики будемо розказувати. Тополі на тополі. А без тополь, без тополі живе. А живеться без тополі, як на тополі без тополі. І віршику кінець, а хто слухав, молодець. <laughs> Зараз тобі буду давати подарунок. Ми в цьому році не роздаємо цукерки, як ви могли подумати. Ми роздаємо шляпки. Держи, волшебненька шляпочка. Дякую велике. Мені шляпу дали. Ой, а ти чому тут? Ой, це твоє місце, да, ваше моє. Так, давайте ще раз. Так, давайте, хто ще хоче розказати? Я, я, я. Давай, тут розказуй. Тополя та тополі. Живуть вони в будинку, малесенькі тополі, як без тополі живуть. А якось до них в хатку ворвалася коза і та терчить, як різана коза. І вона каже: брум-брум-брум, брум-брум-брум, коза, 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 брум-брум, коза, брум-брум, коза, брум-брум. Так прийшли туди людина і забрала її вода. І в машину брум-брум-брум, брум-брум-брум. А машина затерпілась і в хатинку. Брум-брум-брум. Під ялиночкою казали брум-брум-брум, брум-брум-брум. А ялиночка казала. А ялиночка би хотіла і бум-брум-брум-брум-брум-бум. Ну, це теж смішний віршик. Тримай. Що це віршики? Ладно, давайте далі. Затихтіла у хвилинки. Угу, це весь твій віршик. Ні, це так називається. Затихтіла у хваринки. Якось у хваринки вітки була синя тереза. Якось у хваринки вітки була синя тереза. І вона схотіла таки розказати бла-бла-бла. Але бла-бла-бла не болі, а малесенькі тополі. А маленькі тополі, як малесенькі тополі. І малесеньких тополь є лише маленький поль. І вона сказала: Бог!